Хто бачить, у мене ось така є монстера. Ось така вона гарна. Листочки просто гарнюнчні. Ось така. В такому горщику тут корінець, це мій експеримент. Хочу теж, щоб він ріс. Ось вона в мене сидить і сидить. Вже два місяці сидить, і все, я дивлюсь, дивлюсь. Вже навіть сьогодні думала про те, що може там, де оцей корінець, отак от відрізати та укорінити знову, тому що не росточків, нічого не бачу, ні з корінця, ніде. І ось сьогодні, випадково, після того, як я це подумала, подивилась на неї, заглянула ось сюди, а ось тут у мене буде новий листочок. Я просто рада цьому. Неймовірно, буде листочок. Це вже минуло два місяці, як вона у мене. Я навіть не вірила вже, що щось і буде з нею, але вона нічого, гарненька, кінчики гарненькі, все як, все як потрібно. І ось буде листочок. Чекаю на його розкриття. Хочеться <clears throat> подивитися та дізнатися, яким воно буде. Знаю, що варігатні форми ростуть не так швидко, як звичайні, на жаль. Але буду чекати, чекати рости її. Просто краса. Монстерка. А ось довгоочікуваний мій новенький вже домашній листочок. Скоро-скоро він розвернеться, але вже видно, що він буде ось такий з біленьким. Варігатний буде вже. Чекаю. Вони мені очіток Моргана. Він добре вкорінився. Є навіть ось вже маленькі росточки пішли. Велике вам дякую. Флора дома у вікні. Дякую вам. Вже все чекаю, коли він буде з великим таким, щоб аж звисав. Гарненьким. Моя церопегія варігатна. Щось вона зморщилась, але росте. Можливо, їй на сонечку багато. Зараз польємо її. Гарненько. Це моя церопегія. Ось такі квіточки в неї. Вона ось там у мене.
А вже ось тут закінчується вже. Ой, не хоче. Фокусується на гарних квіточках моєї хої Локі. А ось на церопегії ось тут це. Портулакарія, яку ми відрізали. Ось такий, да, череночок виглядає. Зморщився, ослаб, але це для все для того, щоб дати корінці. Вдасться показати зараз. Ось корінці. Тобто не лякаємося, що ось вона така нещасненька, але це заради корінців. Цієї ми зрізали гілочку. Моя посилка. Я вже коробку зняла, щоб не тратити на це час. Зараз разом з вами відкриємо, подивимося, що ж там. Ви тільки подивіться на цю красу. Який гарний листочок. Монстера варігатна. Variegata м'ятна. Корні ось гарненькі. Ось така гарнюча.
Зацвіла моя мурая. Ось такий зовсім малесенький. Малесенька рослинка, зовсім-зовсім, а вже дивіться, як цвіте. І аромат. Дуже смачний аромат. Гарно пахне.